Добрий ранок, мої дорогенькі. Ну що, уже вересень на порозі. <laughs> Уже він наступив. А я хочу на море. Погода дозволяє, сонечко. Ходімо зі мною. Приїхала я на Золотий берег. Да, такої двіжухи, як раніше, вже нема. Подивимося, що зараз робиться на пляжах. Так, вже видно, що на, на морі хвилі. Так, Вірадера нас зустрічає, як завжди, квітами. Але ми підемо спочатку на шістнадцяту станцію, як я люблю. Туди. Кафе Брізмарін, одинадцять п'ятдесят. Да, двіжухи вже немає тої. Да, столики всі вільні. Займай будь-який, який подобається. Так, ну ви знаєте, на пляжі люди є. На пляжі люди є. На пірсі рибаки рибалять, он там, дивіться. Зараз, мабуть, пройдемося по пірсу. Засмагають іще люди і купаються. Ну, море більш-менш спокійне, ніж було. То у нас штормило декілька днів підряд. Море чисте, класне. Можливо, сьогодні мене вдасться записати, як я купаюся, бо у великій хвилі це не можна робити. Бо накривало з головою, був такий шторм. Дивіться, яке море сьогодні. Сонечко сховалося трошки у хмаринках. Водичка чиста, класна.
Бачите, рибаків багатенько. Зараз кажуть, іде сарган, ідуть бички і йде кефаль. А кефаль на ринку двісті п'ятдесят гривень за кілограм, а бички сто п'ятдесят. Так що варто. Вітаю усіх! Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми. Дивіться, отримуйте приємні враження від перегляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі!
Подивіться на берег.
Клас. Так, подивіться на берег. Оце шістнадцята станція фонтана. Так. А за оцею будівлею починається Золотий берег. А за он той дальньою, самою дальньою будівлею Аркадія. Люди купаються. І я сьогодні буду купатися. І сподіваюсь, що вийде в мене записати на відео, як я купаюсь. Сьогодні хвиль нема, можна записувати. Море виблискує під сонечком. Красиво. З цього боку людей багатенько, а там далі, куди я збираюсь йти, дивлюся, майже нема. Ну, не знаю, йти туди чи не йти туди. Побачу. Нарешті рішилася. Довго збиралась. З цього боку таки є хвиля.
Ось таке сьогодні море. Вересень місяць, купатися ще можна. Клас! Я в Одесі. Клас, клас. Подивіться на золотий берег з моря. Людей багато. Золотий берег починається з Вірадера. Пітунії у них тут квітнуть ціле літо і навіть осінь. Дуже красиво. Так, набережну миють зі шланга. Вересень місяць, але дуже гарно квітнуть іще квіти. Подивіться. Клумби іще радують нас своїм цвітінням. Людей на центральному пляжі іще багато. Дуже полюбляють коло левів зніматися.
І далі знов клумба з квітами. Вересень в Одесі, оксамитовий сезон в розпалі. Голуби сидять на даху. Квіти дарують нам свою красу. Ходімо, прогуляємось набережною. Так люблю тут прогулюватися. І все ж таки море хвилюється. Це зовсім не штиль. На набережній розташовуються і торгові точки. Можна купити щось і поїсти, попити, щось для пляжу, сувеніри, на будь-який смак. Тут і кафе «Брізмарін». Можна посидіти за, за столиком навпроти моря, полюбуватися морем.
Ну, котичок, котичок. Да, ти одеський котик. Ти одеський котичок, да. Дуже приємно гуляти такою набережною, слухати шум моря, насолоджуватися морським бризом. З собачками прогулюються по набережній. Хм. Я дуже люблю дивитися на хвилі, на море, на чайок. Це мені надає позитивних емоцій, і я дарую їх вам. Кримська сосна прямо пахне, прямо ідеш і відчуваєш її запах. Боже, як це приємно! І так впродовж всього берега. Обратно я вирішила йти по трасі здоров'я. Тут, до речі, ні разу ще не йшла. Класна доріжка. Люди сидять, відпочивають, дивляться на море.
І дуже відчувається запах кримської сосни. Дуже відпоч-, відчувається. Отакий вигляд з траси здоров'я на море. І ось набережна, по якій ми йшли. Так, і тут така кафешка. І спускаємось на набережну, виходимо. Ось ми і повернулися до наших левів, до початку набережної Золотого берега. Ось так відбувається оксамитовий сезон в Одесі. Можна купатися, можна засмагати, можна прогулюватись набережною. До нових зустрічей, пока!